Дорогі друзі, це двійка чаш, це карта гармонійних стосунків, справжнього кохання. Давайте зараз з вами подивимося, що вас у вашій парі об'єднує, а що роз'єднує. Можливо, комусь це буде корисно у вигляді порад, що об'єднує, а що роз'єднує, на що звернути увагу. Отож, що об'єднує, спочатку подивимось, а тут що роз'єднує. Отже, об'єднує у вашій парі це те, що ви вмієте милуватися, вмієте радіти простим речам. Ви досить інтенсивні обоє, рухливі, активні, енергійні. І разом з тим ви чисті душею, світлі душею та своїми помислами чистими, як ото безневинні душі. Так, це вас об'єднує у вашій парі. А що ж роз'єднує? Знаєте, а роз'єднує це те, що ви не вмієте довіряти до кінця один одному. Є якісь сумніви щодо довіри. <clears throat> Також вас роз'єднує те, що один пливе за течією, а інший, напевно, не вміє віддаватися цьому потоку. І також досвід, різний досвід. В когось один досвід життєвий, а в когось інший. І на основі цього досвіду, напевно, негативного, виникають якісь суперечності. Можливо, і недовіра виникає через те, що раніше у вас якісь були вже погані такі, досвід поганий, да, в стосунках. Так, гаразд, а що ж чекає загалом на вашу пару? Що чекає на вашу пару? Так, показується минулі життя. Зараз ми з вами розберемося, що це означає. Так, дивіться, вам така порада. На вашу пару загалом то чекає любов. Подивіться, любов тут посередині. Але для того, щоб війти в оце гармонійний стан, такий, який на двійка чаш нам дає, вам потрібно відмовитися від свого минулого, вийти за рамки своїх минулих життів, свого минулого досвіду, довіряти один одному, віддатися потоку життя вдвох разом, не зважати на поганий негативний досвід минулого, залишатися такими чистими, світлими душами, якими ви є, активними, креативними та просто знаходити в простих речах щастя. І це принесе вам гармонію у ваших стосунках. Просто довіряйте один одному і відмовтесь від негативного досвіду минулого. Благословення вашій парі!